Всім привіт! Дивіться, яка в мене зачіска, макіяж професійний. Я до Юлі ходила на макіяж. У мене сьогодні супер насичений день. Для початку ми їдемо в Ля Мейсон. Якщо ви в центрі не знаєте, де припаркуватися, біля оперного є парковка підземна. Ось прямо ось тут. Заходимо вниз. І все, я тут залишаю свою машину. Тому що тут часто евакуюють автомобілі. Ви теж, я думаю, переживаєте за свою машину. Тут паркування по талонах. Так спускаєтесь вниз. Мене Юля так красиво зібрала, просто така зачіска, мені так подобається, такий хвостик, розкішно. Так, і все, я їду зараз на презентацію, потім в мене фотосесія. Красота. Насичений день. Туфельки взяла з собою. Я взяла з собою туфельки. Дуже їх люблю. Одразу взяла також з собою ремінець. Ой! Машина – це другий дім. Взагалі я не люблю так про всяк випадок щось вести. Я з собою просто сумочку закинула. Все, що мені треба, взяла з собою. Я сьогодні взагалі дуже рано проснулась, тому що, бачите, мені ж на макіяж треба було, на зачіску. Так як насичений день, я вирішила, що ми з Юлією сьогодні зробимо образ. Як вона швидко працює, я не знаю. Це просто чудо майстер. Ну, настільки швидко вона зробила мені розкішні ось ці локони. Я попросила, щоб зібрана була зачіска, тому що в мене весь день, а сьогодні, бачите, така погода сумнівна, може бути дощ. Я вирішила все-таки не ризикувати. Ой! Я взяла з собою парфуми Гріті Адель, які схожі на Kilian Good Girl. Так, стоп. Проти вітру не будемо. Ремінець. У нас дрес-код чорне і біле. Нічого не забула. Туфелька є. Готово. Мене запитували, як я взагалі воджу автомобіль на каблуках. Тут залежить ще, який каблук. Я можу водити навіть на шпильці. Я вмію, але я так не роблю, тому що ви втрачаєте тоді контроль вашої стопи. Це безпека в першу чергу. Тому я дуже рідко саме на шпильці можу водити. Якщо це невисокий каблук, це ще окей. Але якщо тут така тонка шпилечка, ну, просто незручно. У мене тоді, знаєте, нога не впирається нормально.
Бажання створити високу якість. Взагалі скажу вам от так от відверто, що преміальна лінійка в рамках існування бренду Chef 17 – це абсолютно новий етап у розвитку компанії. І дійсно ми хотіли поєднати і показати людям, показати нашому клієнту, який зростав разом з нами, ми чули їх запит, що український бренд, він може мати класний дизайн, він може бути виготовлений з преміальних італійських тканин.
Ну, клас.
Дуже красивий одяг, надзвичайно подобається Таня. Вау! Дуже красиво. Мені цей жакет так сподобався. Розкішно.
Сьогодні дуже спонтанна колаборація. Це у нас Гіпюр One by One.
Гіпюр?
Я не очікувала такого.
One by one. Ага, а туфельки?
Мам.
Клас. А сумочка котик?
Сумочка український бренд, але
Український бренд, ти пам'ятаєш який? Угу. Дуже. А на шиї в тебе дуже цікаво щось ще це.
це, до речі, все разом. Це жакет із таким шарфом. А підвісочка мені хтось подарував, я не пам'ятаю хто.
Ага. Ну, записувати треба. <laughs> Дякую дуже.
Дякую.
Дякую дуже.
Давайте фоточку.
Було дуже гарно. Такі гарні ще пакетики.
Скажіть, будь ласка, встигли там?
Ми скуштували, да, ми скуштували. Зараз з Машою Сен-Лоран, дивіться, які класні кросівочки. Дуже стильно виглядають, Маша, ну прям супер. І така, знаєш, підошва одразу, щоб вона не буде бруднитися занадто, мені так здається. Друзі, я приїхала на наступну локацію. У мене тут синє паркомісце. Так, подарували нам Чер 17 подаруночки. Знову я перевзуваюся в туфлі. Ой, у мене сьогодні такий насичений день, якщо чесно, я вже трошки втомилася, але зараз відкриття, іду на відкриття нового ресторану. Зараз я трошечки припудрюсь і все, можна виходити.
Ми будемо закінчувати.
Ух ти! Ой! <laughs> Привітики! Як ви тут? Це у вас тут зберігаються і червоні, і ігристі вина, чи тут якісь конкретно?
Да, тут у нас ще червоні Італія, тут у нас новий світ, також у нас, ну, звісно, ми більше робили акцент на Італію, тому що ми італійський ресторан, да, але, звісно, ми не можемо всіх обділити, якщо хтось хоче щось французького.
Угу. Італійський ресторан, так. Ну, все одно, шампань є, шампань є. Ага.
Звісно, але і франчакорта у нас
Франчакорта також є. Угу.
великий вибір франчакорти, великий вибір пляшечки на 375, тому, в принципі, душа знайде.
Оливкове дерево, воно взагалі символізує довголіття, мир, гармонію. І у них, в італійців, є дуже класна традиція, коли вони прикрашають оливкове дерево з листочками з побажанням.
Угу. Так.
І оливка за рахунок того, що вона живе більше ніж 100 років, вона впитує це все і передає за рахунок цього побажання всі ваші здійснюються, плани також здійснюються.
Клас. То можна, значить, витягнути листочок?
Так, написати все, що ви бажаєте.
Що б мені тут написати? Треба щось дуже коротко писати або дуже маленькими буквами. Супер, ага. Дивіться, яка краса. Скажи, привітики, привітики. Дивіться, наскільки красиво прикрасили наш стіл артишоками. Дуже красиво. Які прикольні лампи. Гості вже збираються. Заклад дуже красивий, тут так затишно. А раніше в цьому місці був ресторан Chicken Kyiv.
Дивіться, з ким я буду сьогодні сидіти. Мій друг Фінік. Це у нас тунець, а це кіноа. Тунець і кіноа. І місо соус, клас. Вже кортить скуштувати. Мене намалювали, клас. Так прикольно. Ми вибрали для себе десерти. Шеф-кухар у нас тут. <laughs> Дуже прикольно. Фінік. Так. Не з порожніми руками. Ой, скільки всього. Я ще ж купила продукти в Лесільпо, я там паркувала машину, думаю, так. Значить, давайте подивимося якраз Сільпо. Я купила хлібчик. Мій улюблений білий хліб. Далі у мене тут ковбаска нарізана. Я взяла 6 яєць. Ось таких блакитних огірочки, хрусткі, класні такі огірочки. Я взяла фрага, тут фінік з дубайською шоколадкою. Дубай Катаїф, так написано. Фрага, та, яка ми їли в Одесі, вони є в Лесільпо в Києві. Якщо хтось раптом не знав, я одну штучку собі взяла. Я взяла ось таку гірчичку. Так, далі я взяла авокадо одну штучку і я взяла перець. Це все. Ніби небагато, так в цілому, на сніданок. Ви знаєте, як я люблю. Фух, такий деньок. І про це все мені треба було зробити відео. Тому я щойно прийшла додому, одразу все почала монтувати. Зараз уже 1:30 ночі. Ось так. Тому що я розумію, що я вже на завтра відкладати не можу, у мене вже завтра інше. Ось так. Так, що в мене тут? Дивіться, як красиво мене намалювали. Клас! По моєму образу дівчинка в ресторані Сарто якраз намалювала кожного гостя, який сьогодні був. Також мені дали, дивіться, яке пакування. Я обрала для себе ось такий десерт. Ой, скільки в мене вкусняшок. Але я його покладу в холодильник, тому що я вже сьогодні їсти не буду. Там солена карамель, фундук. Це просто неймовірно. Ой, як пахне. Від Чер 17 тут квіти. Далі давайте подивимось, що тут всередині. Тут сертифікати, можна буде для себе щось обрати. Ось так, дуже приємно, дякую. Так, пакетик сюди. Всім привіт! У мене вже сьогодні новий день, нові справи. Хочу розрахуватися за оренду. Якщо ви не знаєте, я плачу раз на 2 місяці, тому що кожного місяця мені якось занадто часто. Мені простіше раз на 2 місяці, потім я не думаю про оплату оренди і відчуваю, начебто це мій дім на 100%.
Тому що коли кожного місяця, погодьтеся, швидко так час іде, ти не помічаєш, як тобі знову потрібно вже платити за квартиру, знову потрібно думати. Так, значить, треба на квартиру відкласти. Якось мені легше все-таки раз на 2 місяці. Я буду знімати відео квартири, це одна з частин моєї роботи, тобто я не тільки блогером працюю, не тільки знімаю відео для себе, також я знімаю відео для інших компаній. У мене є така послуга, я співпрацюю з агенцією нерухомості, і сьогодні якраз одну квартиру мені треба зняти. Зняти саму квартиру насправді не так складно і не так довго. Найосновніше потім продумати, що і як сказати, як пояснити, яка квартира, тобто зробити коротке відео, але дуже змістовне. Це, напевно, найскладніша задача. Я знаю, що потрібно показати, але все одно потім потрібно продумувати, як що сказати. В цьому і є, напевно, найскладніша частина роботи блогера, щоб стисло і коротко сказати все чітко в короткому відео. Я люблю чітко, ясно, по суті, яскраво все показано, зрозуміло, що, скільки коштує, де знаходиться. Найкращі там переваги, звісно, я намагаюся показати, щоб звернути увагу глядача на те, що йому може бути найцікавіше. Тому ось така у мене багатогранна блогерська робота. І це говорить про те, що якщо ви вмієте щось робити, ви можете це робити в різних напрямках. Якщо ви вмієте, в принципі, знімати, ви можете це робити для різних бізнесів. Це і нерухомість, це і про дім, це і про заклади, про якісь новинки, це і про косметику, про догляд, про здоров'я, про зуби, волосся. Все, що може стосуватися вашого життя, подорожі, покупки, шопінг, гроші, фінанси, стосунки. Все можна розповідати. Людям все це цікаво, тому що якщо це стосується вашого життя, це також стосується і їх життя. І тому вам цікаво дивитися такий контент. На мій погляд, найкраще, коли ти можеш бути універсальним, універсальний працівник, тому що в тебе більше варіантів для розвитку в своїй сфері. Така у нас сьогодні сонячна погода, але всього плюс 15 градусів. На сонці, напевно, градусів 19. Я в білому костюмі. Знаєте, трошки відчуваю, що вітер все-таки прохолодний. Напевно, треба було взяти з собою жакет. Але я цього не зробила, повертатись додому я зараз не буду, тому що мені вже треба зустрічатись по роботі. Так, ну що ж, я зробила свою частину роботи. Я вам ставлю тут декілька кадрів, як виглядала розкішна, от по правді розкішна квартира, двохрівнева, зі своєю власною терасою. Дуже красиво. Знаєте, зі смаком зроблено. На жаль, люди вирішили, що більше не будуть жити в Україні, залишили це житло, але все ж таки вирішили, що хай краще хтось хоча б живе. Це ексклюзивний варіант таких квартир, практично не здається, це винятки. Але ось такі квартири бувають. Дуже красива ванна, така світла. І що хотілося додати, що там дуже приємне взагалі освітлення. Тобто ти заходиш в квартиру і немає такого відчуття, що тобі щось світить в очі, якось занадто. Тобто ось ці всі підсвітки, вони дуже приємні. І таке приємне навіть на обличчі світло, я по зйомці подивилася, дуже класно. В кожній кімнаті своя власна гардеробна. Тобто все продумано для комфорту, красиво, світло, з виглядом на Тар'ян Тауерс.
Ну, мені здається, що це прямо вау. Там скільки тільки коштує, близько 50 тисяч доларів тільки сходи з підсвіткою. Ось, квартира дуже красива, світла, я сподіваюся, що хто буде там жити, буде щасливий. Тому на сьогодні квартиру я зняла, постараюсь якомога швидше озвучити, зробити озвучку до цього відео, гарно все оформити, щоб це відео було цікаво і подивитися, і щоб знайшлися потенційні клієнти для оренди. Я прийшла в Чер 17 обирати для себе подаруночок. Значить, перше, це ось такий рожевий верх. Я ще такий взяла чорний, зараз примірюю. Дуже так гарно виглядає, але мені здається, треба трошечки менший розмір, тому що М-ка трохи на мене великувата. Ось я приміряла вже менший розмір, виглядає набагато краще, але все-таки мені здається, що чорний буде виглядати елегантніше на мені. Давайте спробуємо. Дуже красива форма, знаєте, така Lady D. І ось чорний варіант, от мені він здається супер класичним, носибельним. Можна на кожен день, і при цьому він дуже нарядно, яскраво виглядає. І з такою навіть зачіскою. Погодьтесь, просто супер. Звісно, не під ляні штани. Це буде під спідницю, наприклад, довгу шовкову, я думаю, супер. І ще я знайшла ось таку прикольну дуже сорочку, такий комфортна тканина, дуже приємна. Але я все-таки думаю, що хочеться більш такий жіночний образ, тому я обираю, напевно, такий твідовий ось цей. Що можна зробити з величезною гігантською сорочкою? Берете під пояс, під низ сорочку або навіть просто лосінки, і вам комфортно, зручно, дуже приємно. І при цьому доволі тепло, бачите, тут довжина така. Ну, класно виглядає. Мені подобається ця сорочка. Але це дуже красиво, чесно. Просто я зараз обираю щось одне, і я, напевно, все-таки оберу саме ось цей варіант. Ну все, я обрала для себе чорний в розмірі S, елегантний топ з твідової тканини. Я подумала, що це буде для мене така річ, як жакет. Я люблю такі елегантні речі, вони класно виглядають зі спідницею, з каблучком, просто супер, дуже жіночно. Я от хочу більше, знаєте, все-таки на цьому зупинятися, тому що коли ти купуєш ось такі речі, як спортивний костюм, ти з нього просто не вилазиш. Це вже правило, яке я знаю. Тому не потрібно купувати ті речі, які мене перетворюють в такого хом'ячка, який хоче сидіти вдома. Якщо ви шукаєте щось базове в Манго, є ось такі базові футболочки в'язані. Є і світліша, є і темніша. Мені така темно-синя дуже сподобалась. Ось такі туфельки базові, класні, такі мюлі базові. Тобто у них взагалі дуже багато базових, до речі, взагалі клас. Ось такі, наприклад, штани і ось ця така футболочка, яку я вам показала буквально щойно. Комплектом одразу. Під чорні там якісь кросівки або білі. Супер. Я в Манго дуже люблю аксесуари. Знаєте, от в Манго вдалі аксесуари, окуляри у них дуже класні зазвичай. І також ще класні окуляри бувають в H&M. Тому придивіться також. Ось такі сережки. Так, давайте я їх одразу приміряю.
<laughs> Ще кучеряшки з вчорашнього дня я вже розпустила. Буду потім мити волосся. Мені здається, простіше купувати базовий одяг і до нього додавати якісь цікаві аксесуари, такі як окуляри, сережки, браслети, годинники. Тобто, коли у вас аксесуари, ви можете з ними гратися, додавати такої цікавості, але при цьому одяг не виходить от в моменті з моди, тому що, бачите, як все швидкоплинне, але біла сорочка, біла футболка, темний жакет, і в цьому роді речі залишаються потрібні вам завжди. Дуже прикольно, мені подобається якраз до чорного цього жакету. Давайте я одразу його й приміряю. До речі, цікава така історія. Мені сказали, що якщо ви прийдете додому, мені, бачите, поставили таку спеціальну пломбу, прийдете додому, якщо ви її знімете, все, тоді вже повернення неможливе. Ось, якщо її зняти, ось цю пломбу. Це мій приблизний образ на завтра. Сережки, ось так, дуже прикольно. Біля обличчя мені подобається саме золото, і коли воно так блистить, виблискує, дуже красиво. Нічого зайвого, але окуляри додали трошечки яскравого біля обличчя, на руку, можна тут ще на шию, якщо ви любите на шиї щось носити. І одразу у вас образ абсолютно по-іншому грає. І ось так з зібраним волоссям мені теж дуже подобається. Такий якби пучок позаду. Я рада, що я все-таки обрала ось цей такий жакетик твідовий. Він дуже елегантний, красивий. Чорні окуляри додають стилю завжди. П'єм чайок з Наполеоном, з Машею на веранді. Маша взула свої тухвільки Louis Vuitton. <laughs> Давно не взувала, 2 роки практично. Отак, от я кажу, якраз під сумочку супер. Якщо ви будете в веранді на Дніпрі, обов'язково спробуйте їх Наполеон. Один з найсмачніших в Києві, він не надто солодкий, він не приторний. Дуже смачно, і ми ще любимо там обліпиховий чай з апельсином. Теж рекомендую. Такий у мене образ сьогодні був, я зібрала волосся і жакет накинула просто на той костюм, який я сьогодні надягала. Вже ввечері прохолодно, тому ось так. Я вже зібралась в новому жакетику. Каблучок обов'язково, з дівчатами йдемо в ресторан. Так, я каблучок обов'язково надягаю. Я вам вже казала, треба частіше кудись виходити, треба частіше вигулювати себе. Отак засидитеся вдома, тим паче зараз починається ось ця погода. Хандра осіння, нічого не хочеться робити. Я вчора ввечері сиділа, у мене стільки роботи було, а я лінувалась зробити свою роботу. Дуже лінувалась, не хотілося мені. Помила я волосся, змила весь лак, повернулась до свого звичного прямого волосся. Жакет мені дуже подобається, я в захваті. Я не пожаліла, що я взяла саме в чорному кольорі. Це класика. І дуже мені подобаються ці сережечки. Зараз я поїду на пошту. Дещо мені треба забрати. Пончо сьогодні надягаю. Якраз такий вечірний прекрасний варіант. Чорний, завжди вдала ідея. Хоп.
Накинула і все. Мені дуже подобається такий стиль, ці окуляри сюди підходять. Просто ідеально. Чому? Тому що чорна оправа і всередині повністю чорне скло завжди стильно виглядає. Поїхали, у мене насправді ще не так багато часу залишилося. Ми в результаті приїхали в салон Ду Шампейн. Наша улюблена атмосфера з дівчатами. Як же тут гарно. А ти подивись, тут Крістофель посуд, ці не прибори Крістофель.
Так? Блін, яка краса.
Угу. Да, все продумано. У мене лінгвіні, качина ніжка, а у Маші лосось. Як тобі лосось?
Смачненько тобі було?
Ні, що означає смачно? А, і там ще й дайкон, напевно, нарізаний. Оцей, знаєш, редька, а, сельдерей? Угу. А у мене з щічками, до речі, дуже ароматно пахне. Якщо хоче, хтось можете спробувати. Я повернулася додому, посиділи ми просто чудово, буду змивати макіяж. Значить, прокололи ми ось цей філер. Я вставляю фотографію. Маша проколола мені його буквально за 10 хвилин. Я дуже терпляча. Я кажу так, ми не зупиняємось, просто швиденько мені треба колоти. Чик-чик-чик-чик, вона пішла. І найголовніше, я в цей момент маю про щось розповідати, розказувати, я так трошки відволікаюсь. Звісно, це не найприємніша процедура, однозначно, але це дуже швидко. Вам просто треба налаштуватися, що ви просто швидко про щось розмовляєте, вам треба щось таке емоційне розказувати, тоді ви відволікаєтесь. Все, 10 хвилин ми все зробили і поїхали в ресторан. Зупинити випадіння, простимулювати ріст волосся. От я роблю таким невеликим коротким курсом, приблизно 2 тижні між процедурами. 2 або краще 3 процедури. От тоді це найкращий результат. Так, хотіла вам показати, чим я зараз користуюся. У мене для обличчя доволі швидко почали закінчуватися засоби саме креми, ось ці сироватки, тому що все одно вже трошки прохолодніше стає і хочеться більше нанести. Плюс я наношу всі засоби, до речі, <laughs> нагадую. Старайтеся наносити і на шию, і на зону декольте, тому що не тільки на обличчя, я навіть трохи на вуха наношу. Зараз у мене що? У мене сироватка від Elemis і крем для обличчя теж від Elemis. Це серія про колаген, вона дуже швидко вбирається, але ця сироватка у мене <laughs> закінчилась дуже швидко. В мене там ще трошечки залишилось, буквально на декілька разів. Я не знаю, як так, а скільки тут мілілітрів? А, тут 30 мілілітрів. Та хоча начебто вони всі 30. Не знаю чому, але вона якось у мене дуже швидко закінчується. Кремчик ще трошки є, надовше вистачить, а от саме сироватка швидко закінчується. Класно зволожує, мені подобається, приємний аромат. Користуюсь задоволенням і перед цим проти висипань. Якісь у мене тут висипання, тому що останні дні солодке їм, у мене реакція на солодке, у мене реакція на молочку, якщо я мало води попила, якісь дрібні такі прищички можуть повискакувати, що мені допомагає. Я люблю ось такі різні педи.
Ось, і зараз у мене такі вони невеликі від бренду Іроха. І також, якщо дрібні висипання на зоні декольте, на плечі, можливо, на спині, я теж використовую такі педи. Вони класно працюють, у них є кислоти у складі, і вони ось це все діло класно підсушують. Ось, змиваю макіяж біодермою зараз і буду чистити зуби. Така у мене рутина. А, і ще на волосся я просто сьогодні, через те, що ми робили ін'єкцію, я вже не буду наносити нічого, але взагалі я тонік наношу і ще ампулу. Ось теж в минулому відео вам розповідала від корейського бренду Soleb. Багато різних всяких штучок, баночок потрібно наносити, щоб <laughs> не те, щоб почуватися краще, не в цьому суть. А тому що я вже звикла доглядати за собою, тому що для мене просто почистити зуби зубною щіткою – це недостатньо. Я використовую іригатор, я використовую нитку. Можна, звісно, цього всього не робити, однозначно, але я точно знаю результат, який я отримую, якщо я доглядаю більше, і я знаю, який я результат недоотримую, коли я цим всім не користуюся. А, до речі, моя шкіра, я не можу сказати, що вона любить надто багато продуктів. Я люблю поєднання кислот трошки, тому що в мене є дрібні висипання, часто є від їжі, от такі невеликі висипання є. Тому я люблю поєднання кислот трошки, такі як я педа використовую, у мене різні були, мені багато фірм подобається. І плюс хороше зволоження. І тоді воно класно працює, в мене обличчя чудово себе почуває. Але найосновніше – це в першу чергу харчування, це в першу чергу сон і вода. Якщо я випиваю мало води в день, за декілька днів я вже бачу десь щось в мене зайве. Прямо бездоганної, ідеальної шкіри. Ну, у мене вона схильна все-таки до почервонінь, у мене вона чутлива, вона чутлива до їжі. Тому для такої капризульки треба ось ці всі баночки, скляночки, треба доглядати за собою. Мене це не напружує, я люблю косметику насправді, але теж не треба надто обтяжувати. Я буду змивати макіяж і йти відпочивати. Всім на добраніч, зустрінемось завтра. Я приїхала в Сільпо, треба купити трошки продуктів. Так, у нас вже закупочка з дівчатами. У нас тут туалетний папір, моті. <laughs> Мені бренд Burberry прислали їх новий аромат. І дивіться, як це все виглядає. Вау! Це такий трошки лікерно, солодкуватий, трохи медовий, глибокий коньячний аромат. Я сьогодні була у стоматолога, у мене ще трохи заморожена оця частина, тому що ми міняли пломби. Бачите, як я серйозно зайнялась питанням своїх зубів. Тобто я вирішила, що ми цього разу маємо зробити комплексне лікування. Не просто так там щось трошечки підлікували, десь щось зробили. Ми вирішили зробити прямо, знаєте, як повністю все нове. <laughs> Абсолютно від А до Я. Мені склали план лікування, що тоді раніше я вам казала. Ось. І зараз на якому ми етапі?
Ще один раз я прийду і мені замінять старі пломби на верхній щелепі. У мене там один або два зуби. Тобто у мене зуби взагалі, вони нормальні, все окей. Просто десь маленька пломбочка, десь більша пломбочка була, десь ще щось. Ці всі пломби постаріли просто. Вони просто старі пломби, які нікуди не годяться взагалі. І потім під ними можуть бути якісь інші проблеми. Я, звісно, цього не хотіла, тому мені лікар сказав, що Роксолана, якщо ви хочете, щоб у вас ці зуби вам прослужили довго, щоб у вас все було окей, треба зараз це все діло повністю переробити заново. Він каже, тому що ці пломби, вони, ну, якась рік прослужать, якась там, якась там. Навіщо це все відтягувати, коли можна просто замінити на нові пломби і все буде окей. Звісно, в одному зубі в мене був недолікований канал, тому це обов'язково треба було зробити також завдяки тому, що лікар це побачив. Потім ми будемо вже займатися естетикою і будуть у мене нові реставрації на передніх зубах. Далі я купила майонез, отакий, який я дуже люблю. <laughs> Ковбаска моя улюблена. Я купила два класних авокадо, такі стиглі, спілі. Дуже хороші. Мої улюблені моті. Маша насварила мене, сказала, нащо ти людям показала. Наші моті, тепер їх ніде нема. На сніданок апельсиновий свіжовижатий сік, помідорки чері. Далі тут у мене хліб. І я взяла ось таку штучку спробувати. Знаєте, хай буде про всяк випадок. Ну так, на якийсь може момент. Я говорю, ніби, знаєте, взагалі не відчуваю цю сторону. Ну, воно вже легше, легше. Але все одно я відчуваю, що в мене якась ніби міміка не зовсім здорова така. Так як я зараз займаюся стоматологією, у мене дні схожі, тому що я один або два рази на тиждень ходжу до стоматолога, це у мене обов'язково. Я повертаюсь додому, там завершую свої різні питання домашні, тобто таке, знаєте, рутина, це нормально. Я насправді дуже люблю рутину. Всім добрий ранок, у мене сніданок фреш. Я вчора спеціально взяла для сніданку. Улюблена моя ковбаска куряча, авокадо, яйце. Все як завжди, стабільність у мене на сніданок завжди. Мочі-мочі з зеленим чаєм. Я ось так одну упаковку можу з'їсти за раз, взагалі не помітити. Ну, я не знаю, мені чомусь все життя подобається саме ось цей смак матча. Колись ще багато років тому, мені, напевно, було років, не знаю, 11, може 12. Моєї мами подружка їздила чи в Японію, чи куди вона їздила, кудись туди, в сторону Азії. І вона привезла ось ці мочі рисове тісто. Я тоді просто була в захваті. Я як спробувала, я не могла зрозуміти, як. У нас такого ще довго не було. І потім багато років пройшло, і вже ці всі мочі почали у нас продавати. І от як я їх полюбила ще так тоді, це було взагалі заморські такі смаколики, вау.
Так і досі я їх дуже люблю. Особливо матча лате, матча зелений чай, мій найулюбленіший смак, беру в Сільпо. Так, далі, що в мене закінчилось? У мене закінчився магній. Я п'ю ось такий магній шелат, у мене 200 мг. Тут було 100 таблеток, треба купити знову таку ж баночку. Дуже мені подобається магній, рекомендую. Кажуть, що магній заспокоює, не знаю, може бути. Так, далі в мене я тут все, знаєте, і солодке. У мене тут фінік з дубайською начинкою. Це дуже смачно. Можете взяти одну штучку спробувати, але не тримайте його в холодильнику. Він має бути таким трошечки м'яким, знаєте, трошечки розігрітим. У мене засіб... Ой, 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 ой! О, ні, я не хочу вставати. Від Elemis. Тут були такі ж пади для обличчя, для шкіри, проти висипань, також з кислотами. Ось, очищаючі пади. Закінчились. Дуже приємно пахне, такий ненав'язливий аромат. Просто їх тут було небагато, 14 штучок, тобто на 2 тижні. Я використовувала одну штучку, мені на 2 тижні вистачило, але я, напевно, збережу цю баночку для того, щоб брати з собою в подорож в такому маленькому форматі і ті інші, які в мене в великій банці. Далі, закінчились у мене парфуми для волосся, які я робила сама від The Elixir. Це просто неймовірний аромат. І на волоссі запахи тримаються дуже довго, вони яскраві, вони насичені, вони дають шлейф додатковий. Тому прикольно, якщо хочете, можете створити. У нас в Гулівері вони на першому поверсі можна робити. Так, і якраз буквально на днях закінчилась моя міні-малюсінька пудра від Charlotte Tilbury. Ось так вона виглядає. Здається, це британський бренд, якщо я не помиляюся. Класний. Мені пудра їх подобається, це вже не знаю, яка моя, напевно, третя. Не бачите, порожні баночки, порожні пакетики. Поки це відео буде завантажуватись на YouTube, я якраз поприбираю на кухні. На цьому тижні було так багато соціальних заходів, відкриття, з друзями зустрілася, познайомилась з новими людьми. Я вам надзвичайно вдячна, що ви провели зі мною цей тиждень. У мене на цьому тижні було ще одне розмовне відео. Я думаю, вам буде цікаво подивитися. Заходьте на канал і всіх чекаю наступної неділі.